Олексію. У мене є теж дещо новини, відберу хліб у пана Ліхмана. Значить, в деяких округах підрахували від 5 до 9% голосів. Отже, в Криму в окрузі номер 1 регіоналка Віталіна Дзоз випереджає Леоніда Грача. В Дніпропетровську регіонал Олександр Момот набирає більше 50% голосів. В 45-му окрузі Донецька передує Юхим Звягільський. Потім в місті Суми опозиціонер Олег Медуниця перемагає наразі на даний момент після 9% самовисуванця Єпіфанова. В Харкові поки що передує Ірина Бережна по округу проти опозиціонера Олександра Кірша. І Олег Ляшко на Чернігівщині теж поки що лідирує. А зараз в цій студії ми продовжуємо говорити з людьми, яким ми довіряємо, які ми стежили за виборчим процесом. Це Володимир В'ятрович, історик. Володимире, як ви сприйняли результати екзитполів, ну і вже перші результати підрахунку голосів?
Ну, двояке ставлення. В першу чергу, негатив. Негатив – це те, що доволі мало людей прийшло на голосування, попри те, що ситуація в країні є доволі напруженою і драматичною. Тобто це означає, що або люди не розуміють, наскільки драматичною ситуація в країні, або, що, напевно, ближче є до істини, що ця політична пропозиція, яка зараз є, так чи інакше не відповідає їхнім запитам. І через це люди, як кажуть, голосують ногами і не приходять на виборчі дільниці. Позитивом є те, що за результатами цих виборів, я думаю, що відбудеться досить серйозне оновлення кадрового складу, депутатського складу Верховної Ради України. І з'являться справді багато нових людей. І я думаю, що в такій ситуації, в якій зараз є Україна, кожне оновлення кадрового складу буде на користь країні.
Дякую, Володимире. А зараз пропоную вам і нашим глядачам подивитися на нашого колегу Андрія Сойчука, який зараз перебуває на Майдані Незалежності, де, як вважалося, буде збиратись чи має збиратись український народ, вітати свято демократії. Андрію, якщо ти нас чуєш, що відбувається на Хрещатику, на Майдані Незалежності, чи є люди і взагалі, що там є?
Добрий вечір, Вахтанже. Ну, насправді тут багато свіжого повітря, але насправді дуже мало людей, майже немає перехожих. І з новин, ну хіба що тільки що почав накрапувати дощик. Тобто ніяких революційних настроїв я не бачу, ну зрештою це достатньо зрозуміло, оскільки є наразі адекватні менш-більш результати екзит-полів. Відтак люди будуть чекати вже на оголошення офіційних результатів, якщо вони не будуть збігатися з екзит-полами, тоді вже, напевно, буде якась інша реакція, але ну, мені важко прогнозувати. Наразі тут дуже спокійно і тихо. Вахтанже?
Андрію, а оці славнозвісні чи сумнозвісні танки і БТРи, які налякали весь прогресивний люд, чи вони ще є там на місці?
Так, вони є, тут їх охороняє кілька міліціонерів. Подекуди тут підходять якісь запізнілі перехожі, які стоять біля них. Це військова техніка, наскільки я можу розуміти, часів Другої світової війни вона виставлена як експозиція. Ну, власне, тут є кілька гармат, якісь вантажівки, ну, те, що я бачу, але, ну, зрештою, воно просто стоїть. Тут темно доволі.
А чи багато міліції, чи є представники спецпідрозділів? Бо говорили про те, що вони будуть блокувати Майдан, щоб там не було масових скупчень. Зрештою, рішенням суду в Києві до 12 листопада масові заходи, крім державних, заборонено. Відповідно, чи міліція і спецпідрозділи дбають на виконання цього рішення суду?
Отже, Вахтанже, це запитання до мене було, я, вибачте, я...
Так, я повторю, чи багато спецпідрозділів і міліціонерів, які мали б виконувати рішення суду про недопустимість масових акцій?
Так, я почув. Так, я почув. Наскільки я можу судити, тут буквально є кілька міліціонерів. Ну, тобто, те, що я бачу в центрі. Центр, я повторюю, є порожній. Очевидно, що ну, ніяких там революційних настроїв або великого скупчення людей тут наразі я не спостерігаю. Можливо, буде інакше, ну, на наступний день, якщо будуть якісь вже результати по виборах, які будуть відрізнятися від екзит-полів. Вахтанже?
Дякую. Це був Андрій Сайчук, який дихав свіжим холодним повітрям порожнього Хрещатика. Володимире, от те, що люди, зрештою, ну, от не виходять після оголошення результатів, бодай екзитполів на вулиці. Те, що явка 57%, що реально дуже мало, ми бачили криву в новинах, з кожним вибором все менше. І те, що два радикальних крила проходять в парламенту з однаковим результатом – комуністи і соціал-націоналісти. Чи це є свідчення кризи суспільства, яка виборами не лікується?
Я не думаю, що можна говорити вже про якусь кризу. Все-таки явка, попри те, що зменшується, попри те, що є, напевно, найнижчою в історії сучасної України, але тим не менше не є якоюсь критично низькою. І, в принципі, я думаю, що суспільство таки реагує на те, що відбувається в державі, і готове вибирати собі майбутнє. Те, що зараз немає людей на Майдані, це абсолютно об'єктивно і нормально, тому що зараз ті люди, які справді дбають про свій вибір, захищають свій вибір, чи намагаються захистити свій вибір в момент підрахунку голосів, чи потім в момент того, як голоси будуть рахуватися вже в окружних комісіях. Відповідно, очевидно, що і в 2004 році, ще в 12-й годині ночі ніхто не говорив про початок якоїсь революції, про те, що треба виходити на вулицю. Очевидно, що зараз треба зробити максимум дій, які забезпечать і гарантують захист, власне, захист цього вибору, який був зроблений. І щойно десь під ранок ми будемо бачити, чи справді з боку влади були якісь, чи є якісь спроби вплинути на це волевиявлення, чи немає. Щодо радикалізації суспільства, то, ну, в першу чергу, дійсно, мені як історику сумно, що такий високий відсоток отримала комуністична партія, яка, як на мене, не мала би бути взагалі присутня на політичній мапі України. Щодо успіху «Свободи», я думаю, що цей успіх значною мірою був гарантований, можливо, не стільки українським націоналізмом, як російським націоналізмом, як наступом російського націоналізму в Україні.
Тобто це реакція
Це реакція, це абсолютно реакція на те, що відбувалося протягом останніх 2 років.
на казус Колесніченка-Ківалова, так.
Казус Колесніченка-Ківалова взагалі за те, що протягом останніх 2 років зроблено багато, чимало дуже таких серйозних кроків з боку власне влади, які розцінюються українцями як топтання по національній гідності.
А як може, чи зможуть оці молоді націоналісти, бо здебільшого це доволі молоді люди, прийшовши в парламент, ну, внести той струмінь, про який багато хто говорить, таку справжню радикальність українську привнести, а не стати одним із них?
Ну, очевидно, що ми це побачимо тільки після того, коли цей парламент запрацює, тому що справді є дуже багато, з одного боку, очікувань в людей від цієї нової політичної сили, яка щойно почне працювати в якості парламентської, з другого боку, є побоювання, що вони не виправдають цих очікувань. Очевидно, що лише час може це показати.
Дякую. Це Володимир В'ятрович, історик. Ми весь вечір коментуємо те, що відбувається сьогодні в день виборів і зараз під час підрахунку голосів. Зараз коротка реклама. Не покидайте ТВі. Ми продовжуємо працювати. Ніч виборів триває.